Чохли для касок і кікімори відшиває для українських захисників жителька Хмільника Галина Власійчук. Працює вдома. Суспільному розповідає, до повномасштабного російського вторгнення очолювала експериментальний цех на швейній фабриці. У січні дві тисячі двадцять другого вийшла на пенсію і вирішила допомагати армії.
Це для мене не складно. І тому так оприділили, що це я, це, це я можу добре робити, якби можу щось побачити там в інтернеті, підшукати, щось змінити. І це став мій участок роботи. І віддаю далі, там вже в'яжуть, де школа, де кожен додому бере.
Для виготовлення чохла потрібні камуфляжна тканина, резинка та сітка.
Це фліс такий, як шиють одяг військовим, щоб вона була якби під каску. Сітка така ж, як на химери йде, викрається це ми, щоб сюди вставити резинку, щоб потім на каску, є каски теж різної форми, вона одягається, і резинка її стягує. І... А в ці кутики в'яжуть теж мішковину, піксель, тканину.
Аби нашити якнайбільше маскувальних костюмів та чохлів для касок, каже Галина Власійчук, залучає інших волонтерок. Ті в себе вдома виготовляють різні елементи кікімор. Вона ж їх зшиває в єдиний виріб.
Такий процес зшивання йде. Працюють багато людей, не я одна працюю, тому що якщо буде працювати одна людина, це буде займати багато часу. Одні розпускають старі речі, є люди, які просто віддають нитки, які ще не були використані. Потім цей процес іде, мішки здавали в минулому сезоні багато, торочаться мішки, є люди, які торочать мішки. Це все збираю я.
Готових виробів вдома, каже жінка, немає. Ті, що зшили, вже передали, інші в процесі. Суспільному показує світлини військових у кікіморах та чохлах їхнього виробництва. Подяка від бійців надихає працювати, каже Галина Власійчук.
Якщо день, один день ти щось не зробив, і значить тобі щось як не вистачає. Ти, не стільки це ми навіть для них це потрібно, але це більше морально потрібно якби і для нас, що ми знаємо, що ми не сидимо, ми, ми не можемо піти на війну воювати, ми вирішили оце те, що ми можемо робити.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.